З вами Акерман Таня, і я рада вітати вас у нашому контент-клубі. Рада вітати тих, хто вже є підписником клубу і виявив свою довіру до нашої спільноти, а також вітаю тих, хто лише придивляється, буде переглядати це відео, і будемо раді, якщо ви приймете рішення приєднатися до нашої спільноти. В цьому відео я проведу вас по гілочках, щоб ви ближче познайомилися з тією інформацією, яка вже є доступною в нашому контент-клубі, якою ви можете користуватися і яка полегшить ваше життя, заощадить ваш час на пошуки потрібного контенту. І ви будете мати більше часу для того, щоб займатися своїм бізнесом, займатися своїми справами, займатися своєю сім'єю. Тож, вирушаємо в подорож.
Отже, вітаю вас у нашому контент-клубі. І знайомство із нашим контент-клубом починається із чату підтримки. Чат, в якому щодня надається інформація про оновлення в клубі, про появу нових матеріалів. Тут ви також можете задавати питання, просити допомоги, якщо не можете знайти якийсь певний CONTENT. Далі актуальною є гілочка «Правила клубу», з якою ви маєте познайомитися. Тут розписано правила клубу, відеоогляди, знайомство із структурою і також знаходяться реквізити для оплати, які можна скопіювати. Оплата проводиться за рахунком відкритого ФОП. І далі у нас є гілочки із корисними матеріалами під різні ніші. Гілочок у нас багато, і я проведу вас по каналах, які прив'язані до нашого клубу. Це канал фото, дописи, сторіс. Для того, щоб приєднатися до цього каналу, ви заходите в гілочку, тут є активне посилання, за яким ви можете приєднатися. Натискаєте на посилання, і ви вже на каналі, в якому по рубриках зібрані фото, відео, CONTENT, а також останнє оновлення – це добірка фото плюс допис.
Цитати, дописи до відповідних фото, які можна використовувати у своєму блозі. Наступний канал, до якого ви можете приєднатися, це фотомонтаж Stories. Так само ви заходите до гілочки, тут є активне посилання для приєднання, ви приєднуєтеся до цього каналу. Це група з гілочками. Тут багато корисних матеріалів, тут і стікери, і стікери для накладання, тут корисні відеоінструкції, тут матеріали майстер-класу по роботі із різними застосунками, 16 уроків, інструкції по роботі з Reels і Stories. Ось така у нас є група фотомонтаж Stories, прив'язана до клубу. Далі ще одна група прив'язана до клубу, це інстаскарбничка. Група теж з гілками. Тут вся актуальна і необхідна інформація по роботі в Instagram. Також публікуються постійно новини Інстаграму, які з'являються оновлення. Все для вчасного ознайомлення підписників із актуальною інформацією. Так. Ще один канал прив'язаний – це «Нове життя. Психологія змін». Тут про психологію, про практики, мотивація, саморозвиток. Тут є готові сторіс, готові тести для того, щоб викладати в форматі сторітелінгу, в форматі сторіс. Значить, і публікації, які можна використовувати у своєму блозі. Наступна гілочка – це йога-масаж. Натискаємо, так само тут є активне посилання, натискаємо, приєднуємося. Тут матеріали про йогу, масаж, стікери, дописи, фото, контент. Наступний канал – це про Телеграм. Так само є активне посилання, приєднуємося в каналі про Телеграм. Тут зібрано понад 50 відеоінструкцій, за допомогою яких ви можете освоїти роботу в Телеграм. Так, далі наступний канал – це про сторіс та сторітелінг, це сценарії сторіс. Наразі тут 70 сценаріїв, всього більше не поповнюється, ну, оскільки сторітелінги на сьогодні, ну, не такі, будемо говорити, актуальні. Так. Взимку в грудні у нас проходив адвент-календар, і тут можна приєднатися, і тут багато зимового контенту в адвент-календарі. Так. Далі ви можете заходити по гілочках, от контент-добірка, проходив контент-марафон, і тут 15 добірок із дописом готовим, із сценарієм для сторіс і план для допису. Така вижимка із контент-марафону для підписників клубу.
Далі по нішам є готовий CONTENT, наприклад, здоров'я. Це здоров'я, схуднення, тут готові дописи. Вже всього досить багато, тому що клуб діє вже 1,5 року, і матеріали, звичайно, поповнюються, і їх досить багато в клубі. Так само онлайн-бізнес. <clears throat> Готові дописи, вони поповнюються. Є також прив'язаний сюди в онлайн-бізнесі канал «Пости для соцмереж», тут 200 дописів. Він закритий, канал не поповнюється, але дописи можна брати в роботу. Останнє все поповнюється ось в стрічці самої гілочки. Нові дописи. Останнє оновлення було 18 травня. Так, у нас також є б'юті-CONTENT. Це матеріал для б'юті-сфери. Тут є канал, до якого можна приєднатися. Тут по нішам. Дописи вже не публікуються, вони не є такими актуальними. Тут можна знаходити фотоконтент. І далі публікуються добірки, ось уже в самому клубі, добірки матеріалів під нішу б'юті. Останнє оновлення ось теж було 29 травня. Це для б'юті і для консультантів краси мережевих компаній. І багато залучаючого контенту, який підходить під будь-яку нішу. Для тих, хто проводить консультації, а це нумерологи, психологи, тарологи, теж публікується матеріал для них із ідеями. CapCut шаблони для швидкого створення сторіс, рілс, відео. Є вони і в групі фотомонтаж. Тут є нові, які вже тільки в доступі у підписників клубу. Є матеріал по роботі із чатом GPT, такий, ну, будемо говорити, короткий матеріал, тому що основний матеріал знаходиться на курсі AI CONTENT. Тут лише така основа для того, щоб почати роботу із чатом GPT. Також по ароматам є канал «Магія ароматів». Він закритий, теж не поповнюється, тут багато досить дописів. А далі публікації йдуть в самому клубі. Є доступ до курсу Canva.
Курс Canva, в який можна зайти. Ось його зміст цього курсу. І матеріали поповнюються уже мої по роботі із канвою. Доступ до каналу Футаж VIP – це нові футажі, які доступні лише підписникам клубу. Наразі ми тут маємо 213 відео вже. Тут нові футажі. Дописів досить багато по різним нішам, на різну тематику. Так, ефекти в Instagram нові, ті, яких немає в групі фотомонтаж. Так, CapCut відеоінструкції. Теж нові відеоінструкції публікуються тут, в клубі самому. Далі фотосесія простими застосунками, якими можна створити власну фотосесію. Є ось такий доступ. Основний великий доступ він на курсі AI Content. Також є гілочка по роботі з генерацією зображень в штучному. Тут теоретична база. Також тут відеоінструкції по роботі із застосунками для генерації зображень. І також підписники клубу мають доступ до каналу із промптами. Канал із промптами, тут вже досить великий він. Зображення і готові промпти для генерації ваших зображень. Хочу звернути увагу також на те, що є гілочка «Активна п'ятниця», де щоп'ятниці підписники клубу можуть залишити посилання на свій допис в Інстаграм, щоб підвищити активність в своєму блозі. І новий простір, який відкрився і незабаром почне працювати, це простір «Нова я». Простір про мою трансформацію, про те взагалі, на що здатна жінка після 40+. І взагалі, чи можна змінити своє життя і яким чином його можна змінити. Це простір для спілкування. Новий простір в клубі, простір для спілкування. Старту як такового ще не було, незабаром. Працював у нас півроку простір «Магічний обмін», працювали експерти. Наразі цей простір закрито, але матеріали тут залишилися, з ними можна ознайомлюватися. Ще один важливий простір в нашому клубі – це книги. Це доступ до аудіокниг. Наразі в доступі 100 аудіокниг про саморозвиток, психологію.
про успіх. Перша частина навігації містить 70 книг, і друга частина навігації містить посилання на наступні книги. Ви можете натиснути на синеньку назву і потрапити до саме тієї книги, яка вас зацікавила, натиснути пуск і прослухати аудіокнигу в зручний для вас час.
Дякую за перегляд. І якщо вас зацікавила наша спільнота, до нас можна приєднатися 1 числа кожного місяця. Але з 1 березня вхід до нашої спільноти є платним, і потім вже з наступного місяця ви оплачуєте щомісячну абонплату за користування матеріалами клубу. Якщо залишились питання, я готова вам на них відповісти в особисті повідомлення. Рада бути для вас корисною.